Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про кущі та дерева. Дерева бувають різними. Ті дерева, на яких ростуть листочки, називаються листяними деревами, а дерева, на яких ростуть голочки, називаються хвойними. А ще є листяні дерева, які плодоносять. Давайте, діти, ці дерева роздивимося. Яблуня, груша, вишня. Ці дерева називаються як? Фруктові. Правильно, діти. Ну що, діти, а давайте зараз повідгадуємо загадки. Як називається це дерево? Правильно, береза. Це дерево називається береза. Молодці. Скажіть, любі діти, яке дерево має такі листочки? Правильно, діти. Це дерево називається каштан. Яке дерево згубило ці плоди? Роздивіться уважненько. Правильно, діти, це дуб. Який кущик згубив цей листочок з ягідками? Роздивіться уважно. Правильно, діти, це калина. Калина згубила листочок з ягідками. Діти, а давайте зараз ще пограємо одну гру «Утвори слово». Я називаю, а ви відповідаєте. А чи знаєте ви, як називається сік берези? Правильно, березовий. Дерево вишні, а сік називається, діти? Правильно, вишневий. Груша, а сік називається? Правильно, діти, грушевий. Яблуко, а сік називається? Правильно, яблучний. Ось такі слова ознаки ми з вами утворили. А зразу ми з вами зробимо маленьку розминочку. Налетів за лісу вітер, розкрутив усі гілки та сердитий і рвучкий, розкрутив в садку нам квіти, розгойдав усі гілки. У вікно у хату грюкнув, розстелив По хаті дим. Впав на шлях і мчить на луки, я на випередки з ним. Діти, а тепер поговоримо про кущі. Чим кущі відрізняються від дерев? Дерева високі, а кущі низенькі. У дерев один стовбур, а у кущів багато. Так. Ну що, діти, пограємо? Зараз, діти, буду я вам показувати кущики, а ви будете відгадувати. Я починаю слово, а ви закінчуєте. Ка. Лина. Правильно, діти. Калина. Шип. Шина. Правильно, діти. Шипшина. Лі. Правильно, діти. Щина. Ліщина. Молодці, діти. Дітки, ви сьогодні супермолодці. Я кажу вам дякую. До побачення.